Щоб виразити наше відчуття і розуміння того, що сталося. Сталася жахлива трагедія. Трагедія людиновбивства. Мирне небо сьогодні вкрите пеленою плачу, горя і скорботи. Хто сьогодні перед нами лежить в цій труні? Старець, який прожив поважний вік? Ні. Людина, яка прожила довге життя? Ні. Перед нами лежить герой України, який в мирний день, в мирний час віддав життя своє за нашу щасливу долю. З чого почалося все? Із нашого простого бажання жити краще, жити по тих цінностях, які приносять людині і душевну радість, і тілесну приємність. Жити по тих цінностях, які дають тобі відчуття щасливості земного буття. Але нас обманули. А пізніше і розстріляли. Ось що сталося. Трагедія. Різні влади і різні політичні устрої були. Але ті, хто сьогодні керував, тепер можуть і будуть називатися кривавою владою. Хто дав право піднімати руку на брата свого, на українця? Хто тобі давав право вбивати?
Ніхто такого права не давав. Тому і трагедія, тому і плач, і скорбота, і тривога. А що далі? Сьогодні одне можна сказати. Господи, управ нашими думками, управ нашими ділами, нашими вчинками. Не залишай нас в мить хвилювання і переживання за майбутнє. Будь з нами. Перемогти це сьогодні можна тільки любов'ю. Тільки любов'ю. Пам'ятайте, що Господь наш Ісус Христос любов'ю до людей прийшов в цей світ. Любов'ю до людей був розп'ятий на хресті. З любов'ю до людей і всього творіння дарує нам життя вічне. Ми всі колись відійдемо з цього світу. Кожен в свій час. Але які спогади залишимо про себе? Сергій залишить спогади як герой України, як людина, яка прожила життя правильно і праведно. Правильно і праведно. І тому це наш український, наш волинський праведник. Праведник сьогодення. Хто б і наскільки його не знав. Він сучасник. І здається, як із сучасника може бути праведник? Праведник – це щось таке, яке було колись. Неправда. Праведники є серед нас і сьогодні. Благорозумний розбійник в рай попав, тому що вірував в Христа, любив Христа і визнавав Христа. Сергій любив Україну, пам'ятав про ближніх, лишив батьків, родину, друзів. І з дерев'яним щитом пішов під пулі. Любов до України? Так. Любов до Бога і свого краю? Звичайно, так.
Ця трагедія повинна нас зробити міцнішими і кріпшими в любові до Бога, до України, до життя і до ближнього, який поряд з нами. Отрезвить тих гарячі голови, які бездумно роздають укази. За все прийдеться дати відповідь. І в першу чергу перед Богом, перед своєю совістю і перед людьми. Скорбимо. Навряд чи підберемо якісь слова радості. Плачемо і скорбимо. Але я вірю, що Господь з нами. Я вірю, що Він ніколи нас не залишить. Я вірю, що Він нам допоможе здолати ці трудні хвилини заради оцієї жертви, яку приніс Сергій. Здолати все. І тільки любов'ю перемогти. Перемогти зло, перемогти неправду. Пам'ятайте про цю жертву. Жертву, яку приймає Господь від усієї нашої громади. Велика жертва, безцінна, як і саме життя. двадцять три роки. двадцять три роки. Ось вік цього молодого хлопця. Господи, врозуми всіх нас. Спаси і благослови. А цьому юнаку дай Царство Небесне за те, що він тут не дожив, не дорадів, дай йому райські оселі. Хай там його душа витає і радіє, і насолоджується життям у Царстві Небесному. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!